Нині у Польщі перебувають мої колеги, кореспондентка Суспільного Олена Куренкова та операторка Оксана Сенів. Вони стежать за голосуванням. Вітаю, Олено. Розкажи, будь ласка, наскільки активні сьогодні поляки у виборі нового президента?
Колеги, вітання. Ми працюємо на одній з виборчих дільниць Варшави. Власне, у цій школі, де ми зараз перебуваємо, тут цих виборчих дільниць три. І через це, власне, складається враження, що тут дуже-дуже активно голосують від самого ранку. Причому це було трохи помітна залежність від погоди, тому що зранку тут періщив такий доволі неприємний дощ, а коли погода поліпшилася, людей стало значно більше. Ще одним приводом, очевидно, для того, що тут люди приходили ще й задержувались, затримувались на певний час, було те, що саме тут голосував Рафал Тшасковський, наразі лідер президентських перегонів, кандидат від громадянської платформи, владної партії, яку представляє також прем'єр-міністр Туск. Власне, він прийшов сюди голосувати зі своєю дружиною і потім зробив коротку заяву для преси, де зазначив, що загалом вибори в будь-якій країні є святом демократії, особливо такі важливі і вирішальні, якими вони є наразі для Польщі. Давайте послухаємо, що він сказав.
Każde wybory to święto demokracji.
Кожні вибори – це свято демократії, тим паче вибори президента, бо ми обираємо людину, яка буде представляти усіх поляків у світі. Тішуся, що змогли взяти участь і проголосувати у цих виборах, а також закликаємо усіх піти проголосувати.
Загалом ці вибори для Польщі справді важливі, тому що вони є передвісником змін, адже Анджей Дуда, чинний президент, який вже відбув два строки, не може балотуватися на третій. І отже, наразі разом із Тшасковським за крісло президента змагаються ще дванадцять кандидатів, але його головний конкурент, на якого варто звернути увагу, це Кароль Навроцький, чинний директор Інституту національної пам'яті Польщі та незалежний кандидат, якого доволі явно підтримує колишня владна партія, власне, яку зараз представляє президент Анджей Дуда, партія «Право та справедливість». І він проголосував, він загалом цей день сьогодні проводить у своєму рідному Гданську, і він там також уже встиг проголосувати і виступити із заявами для преси. До речі, на цій виборчій дільниці, де ми перебуваємо, тут загалом, як нам зазначили, від самого ранку вже встигло проголосувати до тисячі людей, там понад дев'ятсот тридцять. Це такі немалі показники, але насправді говорити я поки не бачила точних даних щодо того, скільки загалом уже відсотків або скільки загалом виборців уже встигло проголосувати загалом по Польщі. Але я нагадаю, що загалом сьогодні на голосування можуть прийти до двадцяти дев'яти мільйонів поляків. Зокрема, також сотні виборчих дільниць розгорнуті і в інших країнах світу за межами Польщі, але, як повідомляли в Міністерстві закордонних справ Польщі, в Україні вибори проводитися не будуть для громадян Польщі, тому що посольство, яке перебуває на території України, не може гарантувати повну безпеку громадянам в умовах воєнного стану і загалом в умовах російсько-української війни.
До речі, від людей, з якими ми поспілкувалися вже наразі тут на виборчих дільницях, ми чули, що теми, які їх наразі хвилюють, це насамперед система охорони здоров'я. У Польщі з цим є питання, зокрема щодо державної системи охорони здоров'я. Тут величезні черги, аби потрапити до спеціалістів. Також це питання національної оборони і загалом національної безпеки. Також це питання пов'язані з абсолютно різноманітними аспектами життя. Зокрема, нам згадували про те, що важливою є і культура, і зовнішня політика Польщі. Давайте, до речі, послухаємо, що нам розповідали виборці тут на дільниці.
І вибори важливі, щоб усе змінилося на краще, щоб було добре і загалом, щоб було спокійно. Чекаємо зміни в судовій системі, також в культурі, щоб було її більше, щоб ми об'єдналися, щоб ми врешті-решт знайшли спільну мову, і це буде на краще.
Очікую, що з приходом нового президента буде демократія і все поліпшиться, зокрема права жінок. Я хочу, щоб жінки змогли самостійно ухвалювати рішення, щоби не було такого, що чоловіки диктують, що можна робити жінкам, чи можемо ми працювати, чи можемо розважатися, чи мати нам дітей, чи взагалі не мати.
Наостаток додам, що це перший тур президентських виборів, і насправді в ньому немає великої інтриги, тому що майже напевно зараз за попередніми опитуваннями ми знаємо, хто вийде у другий тур. Це якраз Рафал Тшасковський та Кароль Навроцький. І дуже мала ймовірність, що підтягнеться до їхнього рівня кандидат, який наразі на третьому місці, це кандидат від партії ультраправої партії «Конфедерація» Славомір Менцен. Але, власне, за його виборців, швидше за все, і буде точитися боротьба у другому турі виборів, який запланований на перше червня. Будемо стежити за тим, як сьогодні буде відбуватися голосування, чим воно завершиться. Дільниці відкриті до двадцять першої години за Варшавою, і, власне, вже тоді ми зможемо почути перші результати екзитполів.
Дякую тобі, Олена, за подробиці. Це була Олена Куренкова із Варшави про хід голосування на президентських виборах у Польщі.